Як Лозинський принаймні на добу зміг опинитися на волі, хто і як відреагував на його звільнення, дивіться далі у сюжеті.
Його затримали неподалік Білої Церкви. На волі екс-депутат Лозинський був менше доби. Після виходу з колонії подався одразу на батьківщину, в місто Голованівськ на Кіровоградщині, туди, звідки все і почалося. За вбивство селянина у Бориспільській колонії він відсидів лише 3 роки і 2 місяці. Але Лозинського звільнили достроково за станом здоров'я. Для багатьох це стало сюрпризом. Майже одразу на цю новину відреагував Арсеній Яценюк.
ГПУ має терміново вжити заходів щодо оскарження рішення Бориспільського міськрайонного суду Київщини, який звільнив Віктора Лозінського.
Із побажанням доброго ранку відзвітував Арсен Аваков, а згодом і президент Петро Порошенко. Звільнення Лозинського він вважає діагнозом критичного стану судової системи. Тиждень тому рішення про звільнення ухвалив Бориспільський суд. Мовляв, стан здоров'я Лозинського не дозволяє засудженому й далі перебувати за ґратами. Рішення є в електронному реєстрі. За висновками лікарів, у Лозинського тяжкі захворювання і серця, і судинної системи, і нирок, і печінки. За справою Лозинського стежила вся країна. Народного депутата від БЮТ звинуватили у вбивстві. Це сталося 2009-го. Лозинський разом із головним міліціонером Голованівська і міським прокурором убили місцевого жителя Валерія Олійника. Їм нібито не сподобалося, що той зайшов на територію їхніх угідь. Понівечене тіло Валерія мати Любов побачила лише за 8 днів після стрілянини в лісі. Рідного сина в труні ледве впізнала.
А чого ж він без ноги? А я убідилась, бо я відкрила покривало і без ноги. Туфлі коло ніг поставлені, і голова теж вже повернена на бік, бо голова відрізана.
Лозинського шукали півроку, а потім він сам прийшов здаватись. За рік екс-нардепа засудили на 15 років. Пізніше апеляційний суд зменшив термін до 14. Вищий спеціалізований відмінусував ще 4 роки. Свої провини Віктор Лозинський так і не визнав. За його версією, він не вбивав, а захищався.
Я вас запевняю, якщо в подальшому така ситуація повториться, я поступлю точно так же.
У Генпрокуратурі наголошують, учорашнє звільнення незаконне. Підозрюють, усе готувалось заздалегідь.
Зараз відбувається сценарій.
У березні цього року клопотання про звільнення Лозинського через його стан здоров'я подали і представник засудженого, і мати загиблого.
Однак ми тут ми контролюємо цей процес, щоб він відбувався виключно
Не виключають, на неї тиснули. Ще раніше засудженого перевели у лікарню при колонії.
в межах закону.
Генпрокурор каже, теж безпідставно.
Цей висновок судово-медичної експертизи містив і ряд інших суперечностей. І прокурор просив суд, щоб викликати в судове засідання і допитати з цього приводу судово-медичного експерта. Проте суд безпідставно відхилив всі клопотання.
Чому Лозинському вдалося вийти на волю, у Генпрокуратурі не розуміють. Суд виніс рішення 3 червня. Прокуратура його вчасно оскаржила.
Суд прийняв незаконне рішення і, не дочекавшись розгляду Судом апеляційної інстанції, незважаючи на те, що була внесена апеляція, він видав відповідне судове рішення на руки як таке, що вступило в законну силу.
Нині порушено кримінальне провадження стосовно працівників пенітенціарної служби та судді Вознюка, який ухвалив таке рішення. Його перевірять на зловживання владою і чи не брав хабарі. Алла Хоцінівська, Тетяна Лазарчук, ТСН 1+,1.